Всім привіт! Впізнали стадіон. Сьогодні донецький Шахтар зіграє свій домашній матч проти криворізького Кривбаса у Львові. Якщо б нам це сказали десь років 15 тому, ми б точно не повірили. Але через неадекватного сусіда донецький Шахтар вимушений грати свої домашні матчі тут, у місті Лева. Але ми впевнені, що ще зіграємо на Донбас-Арені. Що для цього потрібно? Донати. Долучайтесь до нашого збору. Посилання на банку будуть у першому закріпленому коментарі. Ну а ми починаємо. Ми у чаші Львів-Арени. Чудовий стадіон, розрахований десь приблизно на 35 тисяч глядачів. Скільки тут було зіграно пам'ятних матчів, особливо для нашої збірної. Якщо я не помиляюсь, 19 матчів наша збірна тут зіграла, 17 перемог і 2 нічийних результати. Тож ми сподіваємося, що сьогодні Кривбас додасть до своєї статистики приємний результат з цього стадіону. Сьогодні нас очікує класний матч, враховуючи, яким видовищним був поєдинок першого кола. 3 червоні картки, 6 голів. Пам'ятаєте гол Хомченовського?
Обігрує його Іван Дібанго. Передача низом. Удар! 2-1. Кривбас повертається в гру.
А Олега Кожушко?
Дібанго не здається, він в штрафному. Удар! І 3-2! Олег Кожушко! Олег Кожушко. Ось так от.
А третій м'яч Дані Безкоровайного.
Задирака. Бондаренко перед ним. Подача Задираки. Удар! І це 3-3! Данило Безкоровайний зрівнює рахунок в нашому матчі.
Я навіть не знаю, який краще. Напишіть, друзі, в коментарях, а ми почитаємо. Скажу чесно, ми домовились з тренерським штабом, що перед цією грою ми не будемо чіпати футболістів. Самі розумієте серйозність цього матчу. Тож переходимо одразу до гри.
Ну що, друзі, ми, як завжди, з вами на ВІП-містах. Будемо дивитись матч, болівати за наших хлопців, тримати кулаки. Поїхали. Перший удар у бік воріт Кривбасу намагався завдати його Зубков.
Криськів. Подача! Удар! Юхим Конопля. З кількох метрів відкриває рахунок в цьому матчі.
Помилка у нашому карному майданчику. Ми пропускаємо на 9-й хвилині матчу. Ми вже поступаємось. 1-0. Віддає на Принца. Який простріл тут забивати? Треба забивати такі моменти. Дуже небезпечний момент створюємо ми. Але ж завершення, завершення. Де воно?
Три очки, як і за будь-яку іншу, однак ось в плані психології такі матчі надзвичайно важливі. Дібанго. Дібанго, атака лівим флангом. Дібанго заходить, простріл!
І це Принц! Приймайте! 1-1! Є! Це дуже важливий гол для нас. Ми зрівнюємо рахунок, відповідаємо на пропущений. І зараз все тільки починається.
Знову дістається Зубкову, який в матчі з Олександрією. Тоді ось говорив я. Воу! М'яч знову у ворота! Шахтар виходить вперед!
Да. Не вспіли порадіти, одразу пропускаємо. Фу-фу-фу-фу. Так, 22 хвилина. Три м'ячі ми вже побачили. Але наші хлопці точно на цьому зупинятись не будуть. Іліч! Зміщення у центр і фол. Облизав стічку м'яч. Тимур. Перевіряє свою ліву. Градус гри зашкалює.
Англійська погода сьогодні в нас у Львові. Чуєте, як підтримують вболівальники донецький Шахтар?
500 уболівальників сьогодні присутні на арені Львів. Саме стільки було продано за кілька годин. Як тільки така можливість виникла, величезний зараз є ажіотаж на поєдинки УПЛ, тому що квоти максимально обмежені, але з фанами все це набагато краще виглядає.
Нічого, скоро і ми вдома будемо насолоджуватись підтримкою наших вболівальників.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – офіційний спонсор ФК Кривбас.
Кривбас розпочинає другий тайм. Рикошет, м'яч в штрафному. Зубков під ліву, Зубков б'є!
Як же він міг покласти зараз цей м'яч у ворота?
Віддав на Судакова, той скинув на Криськіва. Перехоплення, але
Арбітр пішов дивитись ВАР. Може дати червону.
і змінює своє рішення. Я розумію, що це буде вилучення. Кривбас залишається в 10.
Звідси дуже погано мені було видно. Друзі, напишіть, погоджуєтесь ви з цим чи ні. Обов'язково напишіть. Шахтар, як то кажуть, відчув кров.
Удар 3-1. Ще один акцент розставлено.
20 хвилин ще грати, 3-1. Дуже прикро, дуже прикро.
Голи і вилучення дуже сильно вплинули на це протистояння. Криськів. Криськів в штрафному. Криськів під праву. Удар 4-1. Я думаю, що питання закрито сьогоднішнім переможцем. 4-1.
Дуже важко грати, коли ти у меншості. Це треба розуміти, тому... Результат на табло. Забиває. Забиває Тимур Стецьков, 4-2.
Бондаренко. Бондаренко. Протягує м'яч, проходить Бізіману, пробиває низом і це гол. 5-2. 5-2. Шахтар ставить крапку в сьогоднішньому матчі. Ласіна Траоре.
Арбітр додав 5 хвилин. І ми встигли пропустити ще один м'яч. 5-2.
І що? Микола Булакін дає свисток про завершення нашого матчу.
Ну що, друзі, фінальний свисток. Так, програли. Так, прикро. Але що ми з вами зможемо зробити? А я вам скажу, прийти у суботу на стадіон «Гірник» і підтримати наших хлопців. Давайте зустрінемось на стадіоні.